Вітаю! В цьому відео поясненні ми з вами розберемо, як же виконувати обов'язкову практичну роботу, це створення реферату на тему безпека дітей в інтернеті. Але для того, щоб створити реферат, треба ознайомитися з правилами його оформлення. І ми повинні розглянути правила та вимоги до оформлення, стандарти та уніфіковані системи документації. Отже, завдання ваше домашнє – це опрацювати додану презентацію, вона є, яку ми зараз будемо розглядати, от одинадцятий клас сорок п'ять. І є тут іще файл, зміст файлу та вимоги до оформлення реферату. Зараз ще наголошу вам в тому, що обов'язково робота, зверніть увагу, повинна бути здана до шостого лютого. Ви бачите, на цю роботу дається вам два тижні, тому, будь ласка, уважно віднесіться до цього. Ті, хто за кордоном, хто в інших, ця робота для всіх обов'язкова. Ну і що ж треба зробити? Ну, по-перше, для того, щоб писати реферат, створювати цей реферат, ми повинні підібрати що? Літературу та джерела в інтернеті. Отже, що треба, щоб у вас взагалі-то було висвітлено в цьому рефераті? Є вимоги. Це вимоги як критерій оцінювання, що, щоб обов'язково це було. Зверніть увагу, що у вас повинна бути титульна сторінка. Це ви повинні знати, як оформлюється титульна сторінка. А зміст, але до змісту ви застосовуєте автозміст, тобто не вручну його набираєте, а застосовуєте автозміст. Вступ. В вступі у нас, ну, може, дві-три сторінки, як у вас буде. Це актуальність даної теми, тобто обґрунтувати цю актуальність. А далі у вас повинно бути мінімум три розділи. Якщо ви ще хочете додати розділ, будь ласка, але ці обов'язкові. Ну, перший розділ – це загрози для дітей в інтернеті. І в цих загрозах повинні бути підрозділи, в яких ви повинні розглянути перегляд незаконного або шкідливого контенту, кібербулінг, неправомірне використання персональних даних дітей, це наш шерентінг, розсіювання уваги, брак критичного мислення і ризик як сексуальні зловживання. Ну, розкрити, що таке грумінг, секстинг.
Ну, це перший розділ. Другий розділ – ви розкриєте можливості для дітей в інтернеті. Ну, а третій – це рекомендації. Рекомендації для дітей, ну і для батьків. Тому ви можете навіть в третьому розділі зробити підрозділи рекомендації для дітей і другий підрозділ рекомендації для батьків. Тут же повинен бути у вас висновки. Це ваші власні враження, пропозиції від інформації, яку ви взагалі-то описали. Список зображень. Список зображень – це автосписок, який ви будете до зображення вставляти в документ. І обов'язково література. Ну, обсяг літератури повинен бути п'ять-десять джерел. Ну, і вони повинні бути оформлені за вимогами. Я тут вимоги нагадую, що вимоги до оформлення – це у нас формат А чотири, з полями, зверніть увагу, які налаштування колонтитулів теж є у нас, дивіться, нижні колонтитули з номерами сторінок на парних сторінках ліворуч сторінки, на непарних праворуч. А верхні колонтитули з назвами розділів на парних сторінках ліворуч сторінки, ну, розділ який там, і на непарних, назва розділу. Ну, застосувати стилі. Ну, ось ці стилі описані, як заголовок один – це Times New Roman, кегль шістнадцять, інтервал півтора, е, і інтервал у нас може, ну, після абзацу бути вісімнадцять, абзацний відступні, вирівнювання по центру. Це для заголовка. Ну, заголовок один – це якщо у вас підрозділ, зверніть увагу, які теж йдуть вимоги. Ну, і звичайний стиль, це у нас чотирнадцятий, інтервал півтора, абзацний відступ десять міліметрів. І вирівнювання, зверніть, за шириною. Таблиці та схеми та рисунки повинні бути згруповані та підписані. Якщо ви самі створюєте якийсь малюночок, то його треба загрупувати, обов'язково не забувайте. І підписи – це теж у нас по вимогам, по вимогам стандартів. І далі, зверніть увагу, таблиці та ілюстрації, фотографії, схеми, графіки тощо слід подавати в тексті безпосередньо після тексту, де вони згадані вперше, або на наступній сторінці. Таблиці нумерують послідовно, за винятком таблиць, поданих у додатках, якщо у вас, ну, там є додатки. У правому верхньому куті над відповідним заголовком таблиці розміщують напис «Таблиця» із зазначенням її номера.
який складається з номера розділу та порядкового номера таблиці. Наприклад, от іде так, таблиця три один. Це перша таблиця третього розділу. При перенесенні частини таблиці на інший аркуш, ну, номер її вказують один раз справа над першою частиною таблиці. А над іншими, ну, якщо ми розірвали таблицю, буде просто продовження таблиці. І вказують цей номер. Продовження таблиці, наприклад, три один. Ілюстрації позначають словом рисунок та нумерують послідовно в межах документа, використовуючи автоматичне додавання назв. Як це зробити, тут не розписано. Це взагалі-то ми з вами десь в восьмому класі, да, використовували, коли е, працювали в текстовому процесорі Microsoft Word, там є можливості автоматичні посилання е, створювати. І е, ось цей алгоритм тут написаний. Тобто виділити зображення, вкладка, там є у нас вкладка посилання, ссылки, вставити назву, ввести потрібну назву біля рисунок і ОК. Вона буде нам створювати ці посилання. А алгоритм автоматичного створення списку ілюстрацій – це коли ми вже з вами в кінці документа створюємо, це ми ілюстрації якби підписуємо, оформляємо, а вже сам алгоритм створення, поставити курсор на потрібну сторінку, це у нас де будуть посилання, і натиснути вкладка посилання і список ілюстрацій. Ось цей інструмент, і вона вам створить цей список ілюстрацій. Посилання на джерела. В тексті необхідно наводити у порядку їх наведення в тексті у статті у квадратних дужках із зазначенням номерів сторінок. Тобто, наприклад, дивіться сюди, це ми з першого джерела, наприклад, ми там щось або цитували з вами, щось, або використали якимсь чином частину документу. Ми пишемо, ось перше, це у нас під номером один буде цей документ, і сторінка така. Ну, або ж так, якщо є, використовується декілька сторінок. І обов'язковим є посилання на всі джерела, вказані в списку використаних джерел. Ну, тут є стаття «Вимоги до оформлення бібліографічного опису літературних джерел». І портал навіть є для автоматичного оформлення джерел інформації.
за вимогами. Це портал, але на ньому треба зареєструватися. Якщо ви, наприклад, там пишете часто якісь наукові роботи, то можна використовувати для автоматичного оформлення. Вона вже сама там автоматично оформлює, ви тільки вносите ці джерела. Отже, до оцих вимог ви оформляєте реферат. Ну, а тепер до того, що ми розглянемо з вами більш детально, це оформлення бібліографічних списків та покажчиків, це якраз те, що вимагається у вас в рефераті, і правила вимоги, стандарти та уніфіковані системи документації. Ну, е, зрозуміло, ми знаємо, що таке посилання, що таке цитата, правила цитування, правила оформлення, список джерел. Ну і правила оформлення письмової роботи. У науковій статті, ну і це реферат як складова цього, обов'язково мають бути посилання на джерела та список використаних джерел після висновків тексту. Зверніть увагу, після, в кінці, і зрозуміло, що вони оформляються на окремому аркуші. Ми з вами розглянули, що посилання в тексті статті подавати тільки у квадратних дужках, де цифри один шість відповідають порядковому номеру праці або джерела у списку використаних джерел. Посилання на конкретні сторінки ми теж з вами тільки що проробляли, це ставиться буковка С з крапочкою і номер сторінки, де використовується. Якщо у нас декілька сторінок, то вони розділяються крапка з комою. От, наприклад, з першого тут іде сторінка п'ять, далі сторінка шість. А якщо у нас, ну, багато ми сторінок, тобто вони йдуть підряд, то можна через рисочку, тобто двадцять п'ять тридцять три. Посилання у тексті робиться в кінці речення. Це якщо ми з вами в самому документі ссилаємося на якесь, на якесь джерело, на документ, то це робиться тільки в кінці речення. Слід додавати посилання на джерело при непрямому цитуванні, це переказі, викладі думок інших авторів своїми словами, при огляді загальних тенденцій наукових досліджень, при зазначенні фактичних даних результатів попередніх, попередніх досліджень. Цитата береться в лапки і обов'язково має посилання на джерело із зазначеним номером сторінки. І в науковій, так, Текст цитати починається і закінчується лапками і наводиться в тій граматичній формі, в якій він поданий у джерелі, з збереженням особливостей авторського написання. Цитування повинно бути повне, без довільного скорочення авторського тексту і без перекручень думок автора. Пропуск слів, речень, абзаців при цитуванні допускається без перекручення авторського тексту і позначається трьома крапками. Якщо перед випущеним текстом або за ним стояв розділовий знак, то він не зберігається. Наукові терміни, запропоновані іншими авторами, не виділяються лапками, лапками, вірніше, за винятком тих, що викликали загальну полеміку. Якщо потрібно підкреслити ставлення автора статті до окремих слів або думок з цитованого тексту, то після них у круглих дужках ставлять знак оклику або знак питання. Якщо автор статті, наводячи цитату, виділяє в ній деякі слова, робиться спеціальне застереження, тобто після тексту, який пояснює виділення, ставиться крапка, а потім дефіс і вказуються ініціали автора статті, а весь текст з застереженням вміщується в круглі дужки. Цитати в статті використовуються рідко, можна зазначити основну ідею, а після неї в дужках указати прізвище автора, який вперше її висловив. Список використаних джерел – це елемент бібліографічного апарату, котрий містить бібліографічні описи використаних джерел і розміщується після висновків. Тобто у нас в документі висновки, потім у нас ідуть, повинні бути список використаних джерел. Оформлення списку використаних джерел повинно відповідати вимогам. Джерела, джерела можна розміщувати одним із таких способів: у порядку появи посилань у тексті або в алфавітному порядку прізвищ перших авторів заголовка. Тобто можна їх нумерувати один, два, три, як ми. Нумерація джерел проставляється вручну. Джерела іноземною мовою розміщаються після всіх джерел кирилицею. Назви статей, монографій, збірників, конференцій, тез, доповіді, авторефератів, дисертацій вказуються повністю. Для статей обов'язково дається їх назва, назва видання, зверніть увагу, рік, номер, початкова та кінцеві сторінки.
Для монографій довідкових енциклопедичних видань назва, потім іде місце видання, це місто саме, де потім видавництво, рік видання, том, частина, якщо є, і загальна кількість сторінок. Оце зверніть увагу, це йдуть основні правила оформлення джерел, що за чим пишеться і як. У списку джерел з маленької букви пишуть відомості, що відносяться до заголовку. Має бути пропуск в один друкований знак до і після прописного знака, тире, дивіться, до і після. Значить, до тире ми ставимо пропуск, після, скісна риска те ж саме, дві скісні риски, двокрапка, виняток є крапка та кома. Проміжки залишаємо тільки після них, перед ними ми не ставимо пропуск. Після скісної риски пишеться автор або автори, саме у такому вигляді, в якому зазначено на титульному листі або у змісті, якщо це стаття. Запис двох і більше авторів, спочатку перший автор, після флешу вказується два, потім три, чотири автори. Ну, алгоритм оформлення статті з електронного видання, зверніть увагу, ось він є. Йде прізвище, ініціали автора, потім йде назва статті, в квадратних дужках електронний ресурс, далі скісна риска, ім'я по батькові автора або ініціали прізвища автора, назва журналу, якщо це журнал, потім йде рік, номер цього журналу, да, режим доступу, ось він йде. Для того, щоб прізвище та ініціали автора залишалися в одному рядку і не розривались, користуємося комбінацією Shift три клавіші одночасно, це у нас той нерозривний пропуск. Ми з вами оформляємо роботу Times New Roman, йде півтора інтервала і шрифт чотирнадцять. Ну, відступи ми теж з вами вже з ними знайомилися, вони ті ж самі. Дивіться тепер далі. Заголовки структурних частин повинні, дивіться, зміст, перелік умовних скорочень, вступ, розділ, висновки, список використаних джерел друкують великими літерами, симетрично до тексту. А уже заголовки підрозділів друкують маленькими літерами з абзацного відступу, тобто повинен бути у нас абзац. Заголовки пунктів друкують маленькими літерами. Ну, це не значить, що перша у нас велика, але самі по собі маленькі вже літери. Відстань між заголовками та текстом повинна дорівнювати три-чотири інтервали.
Кожну структуру частину письмової роботи треба починати з нової сторінки. Ну, структура – це в нас розділи, да, ось вони йдуть, вступ, розділ, висновки, список, використані джерела і так далі. Першою сторінкою письмової роботи є титульний аркуш, який не включають до загальної, який включають, тобто він як перша, але не нумерують його. Це обов'язково запам'ятайте. Зміст, перелік умовних призначень, вступ, висновки, список використаних не нумерують. Номер розділу ставлять після слова «розділ». Після номера е, крапку не ставлять, потім знову рядка друкують заголовок розділу. Підрозділи нумерують у межах кожного розділу, ми ж це знаємо, це як підрозділ. Наприклад, якщо у нас є в другому розділу підрозділи, то ми будемо так, два крапка один, крапка, а потім у нас два крапка два, крапка, тобто пишеться, а якщо ще є підрозділи, то ще додається у нас така нумерація. Якщо у нас в підрозділі один крапка три ще є підрозділ, ну, ще буде ось додаватись по порядку. Це вже піде. Ілюстрації, фотографії, таблиці необхідно подавати безпосередньо після тексту, де вони згадані вперше або на наступній сторінці. Ми це теж з вами, коли розбирали реферат, розглядали. Таблиці, як нумерують, теж ми з вами розглянули. І там у вас описано, але ви можете ще раз переглянути презентацію і більш детально з цим ознайомитися. Додаток повинен мати заголовок. Якщо ви додаєте додаток до документу, то він повинен мати заголовок, надрукований вгорі малими літерами, з першої великої літери симетрично відносно тексту сторінки. Посередині рядка над заголовком малими літерами з першої великої друкується слово спочатку додаток і велика літера, що позначає додаток. Ну, літера там А, Б, йдуть додатки в нас в алфавіті, але не використовуються ось які літери для назви додатку. Оці Г, Е, Й, І, Й, О, Ч, м'який знак. Отже, оці запам'ятайте ні. Ну, а що ж таке уніфікація та стандартизація? За стандарти ми вже з вами говорили. Це Але уніфікація документів заключається в установленні одностайного складу та форм управлінських документів, що фіксують здійснення однотипових управлінських функцій. А стандартизація – це форма юридичного закріплення проведення уніфікації. Отже, уніфікація – це у нас Одностайне складення форм управлінських документів, а це вже як форма юридичного закріплення. Ну, ми на попередньому уроці з вами познайомилися з, нам, з українським стандартом і е, звернули увагу на те, що і як там, і при створенні документів ми до нього повинні звертатися. Ну, про домашнє завдання я вам сказала. Тому закінчую пояснення. Чекаю на результати, бажаю вам успіхів, бережіть себе і обов'язково до шостого лютого я чекаю на реферат. Реферат згідно виконаних цих правил, які ми з вами розглядали. До побачення.